Друзі, дуже класний матч нас очікує. Дніпро-1 Шахтар у цю неділю. Дійсно, крутий поєдинок, особливо після матчу Шахтаря з Барселоною. Мабуть, багато хто тепер, і букмекери також, вважають Шахтар величезним фаворитом цього поєдинку. Але є певні питання. Шахтар віддав дуже багато сил в матчі з Барселоною. Ракицький, ну, я не знаю, коли востаннє він стільки працював, не просто грав, а працював. Бондар те саме. Микола Матвієнко відпахав усю гру. Відновитися навіть після вівторка на неділю є певна проблема. Відновитися ментально, відновитися фізично. І Дніпро-1, в принципі, може цим моментом скористатися. Не може Шахтар, мабуть, зіграти настільки якісно два поєдинки поспіль. Тим більше, що цей матч буде інакший. Тут, скоріше, Шахтар буде у ролі такої собі Барселони, а Дніпро-1 у ролі Шахтаря в матчі з Барселоною, який був у вівторок. Юрій Максимов побудував дійсно дуже надійну команду. У нього дуже стабільна стартова одинадцятка. Вони надзвичайно чітко діють в обороні, синхронно. Після того, як вони максимально надійно грають в обороні, вони намагаються ще й м'яч контролювати. В принципі, те, що й робить Шахтар. Дніпро-1 майже не пропускає. І забити Шахтарю в цьому матчі буде достатньо важко. Тож я би не робив Шахтар прям суперфаворитом цього протистояння. Гра буде достатньо рівна. І в контратаці Дніпро-1 буде небезпечний, а про передачі Олександра Піхальонка теж не варто забувати. Оскільки коефіцієнти на Дніпро-1 у цьому матчі достатньо високі, ми можемо скористатися плюсовою форою на команду Юрія Максимова. Коефіцієнт там близько двійки, трохи менше, на фору плюс 1 з можливістю повернення. От такий варіант я на цей матч і пропоную. Дивіться канал «Рейтингу Букмекерів» в YouTube. Намагайтеся використовувати тільки успішні прогнози і до нових зустрічей!